Бійці то громадські активісти та журналісти. Саме такі кандидатури політологи очікують побачити позачергових виборах до Верховної Ради 26 жовтня. Цьогорічні перегони від попередніх відрізнятимуться насамперед емоційністю. цінністю. Тема війни нині неби як актуальна. Відтак деякі політичні партії взяли на озброєння ідеї патріотизму та захисту держави. Експерти застерігають виборцям необхідно уважно вирішувати за кого голосувати. Це допоможе уникнути політичних маніпуляцій. Виборці це турбує, і вони хотіли побачити. Верховній Ради людей, які в них асоціюються з безпекою, але при цьому потрібно розуміти, щоб це не стало технологією маніпуляції виборцями, і виборці звертали увагу не лише на відомі прізвища і відомі бойові одиниці військової армії, але й звертали на те, хто йде далі, і чому взагалі ці люди йдуть до Верховної Ради. Окружені виборчі комісії офіційні імена кандидатів поки невідомі. Пояснюють лише на вихідних відбулося більшість партійних з'їздів на яких озвучили ймовірних учасників виборів. Днями ЦВК реєструватиме усіх, хто взяти участь у парламентських перегонах. На протязі трьох днів після подачі будуть рішення ЦВК про реєстрацію чи якісь там інші дії. І після цього ми вже будемо мати якусь також інформацію: хто йде по нашому округу, скільки людей, які партії, які політичні сили. Ну так в загальному ми це знаємо, але знаємо це за свою нашої інформацію. Офіційної офіційних офіційних документів ще просто їх немає. Термін висунення кандидатів народні депутати від політичних партій закінчився 15 вересня. Самовисуванці ще можуть подати документи до 25 вересня. Нагадаємо, нині підготовка до позачергових парламентських виборів можлива лише у 9 з 21 виборчого округу в межах Донецької області та у 4 з 11 Луганської.